Сьогодні покажу вам Амі. Ось цей рядочок Амі. Він квітне, дуже непогано квітне, але це все пустоцвіт. Тобто цей рядочок в мене не вкривався. І тут морози пройшли капітально. Ось, покажу, дивіться. Один квітконос, він повністю пустий. Так. Другий квітконос, він також повністю чорний. Третій квітконос, він також повністю чорний. Четвертий чорний. Йдемо далі. П'ятий чорний. Так. Шостий. Дивіться, чорний. Ні однієї ягодки нема. Сьомий. Також чорний. Восьмий. Дев'ятий. Десятий. Ось. 10 квітконосів, вони повністю чорні. Тут ще у нас десь є 10-й, 11-й. Також він повністю чорний. Ні одного немає. Тобто у нас є 11 квітконосів. Ось вони, де б мали бути плоди. Але тут 0 в цьому кущові. Ні, не 11, обманюю. Ось є 12-й, який замінний йшов, також ніякий. І ось 13-й квітконос, який шено-шено виходить. Тут буде квіточка. Тобто замісний квітконос. Ось це один замісний, і там я вирвав ще одного. І ось це замісний, але він тут змерз також. Тобто на цьому кущові замісних квітконосів немає взагалі. Тобто 12-13 квітконосів, які вимерзли геть, і тут, можливо, буде ягідка 2. Тобто врожай знищено на 99%. 1%, десь ягодка 2 на кущик залишиться. Ось такі були морози, ось такі були наслідки. Да, звісно, тут трішечки краще, бо тут я накривав. Але тут також було знищено приблизно на відсотків 40-50. Але 50% ще залишиться, але цих 50% просто буде дуже велика ягода. Тобто десь щось перекриє. Тобто без агроволокна ніяке вирощування агровирощування полуниці нереальне, тому що все буде знищене морозами. Це в нас Аммі. Цвіте дуже добре, врожай дуже добрий має, але все по нулях. Так що далі буде.